Доброго дня! Вас вітає Грінвуд 4. Давно не робив огляд по цьому проекту. Ну, як давно, десь місяці півтора. Я зараз знаходжусь в паркінгу, показую вам деталі цього паркінгу. Ось тут буде в'їзд в цей паркінг. Ось, бачите, де є пониження, оце є в'їзд. Тут в цьому паркінгу 24 машиномісця і 4 маленьких місця для мотоциклів. Вони знаходитимуться ось тут. Як ви бачите, ми вже зробили гідроізоляцію по бетону і зараз робимо зворотню засипку. Нагадуємо, тут у нас не плита фундаментна, тут у нас стрічковий фундамент. Вам зараз наближу. І ось там, де ви бачите оце підвищення, це вже секція номер 5. Тобто до п'ятої секції, отак от це все діло, це є паркінг. Далі за нею є комерція, і комерція потім частково ще заходить в четверту, ні, в четверту вже не заходить, то є кут п'ятої секції. Давайте підемо далі дивитися. Я починаю з шостої секції, з найбільш неготової. Мало того, я нагадую вам, що ми будемо здавати спочатку четверту секцію і через місяць-два п'яту, шосту. Там є нюанси як практичні, так і технічні, чому їх не можна розділити надовго між собою, але й не можна здати одночасно четверту, п'яту, шосту. Так само. Так, починаємо з другого поверху. На другому поверсі що ми бачимо? Ми бачимо, що вже доробили всі перегородки. Бачите, всі перегородки є. Мало того, це проєкт вже, який був після оновлення. Нагадую, ми зробили оновлення по всіх проєктах. Ми тепер між квартирами і між коридорами робимо цегляну кладку. Це дуже важливо. Так, це квартира, в якій ще не поставили в єдині перегородки. Це квартира людини, яка просила відзняти йому відео, як це виглядає. Ну, ось так виглядає поки що його квартира. Це квартира, такий квадратик поки що, а не квартира. І в цій квартирі от таке велике патіо. Так, все, я зняв відео. Тепер ця людина повинна бути задоволена. Цей покупець. Так, що покажу? В більшості, не в більшості, в усіх інших квартирах вже перегородки стоять. Тобто, фактично, в цій квартирі залишається, що зробити всередині. Завести сюди електрику, опалення, поставити прибори опалення і поштукатурити зовнішні цегляні стіни. Ось так. Так, поїхали далі. Я давайте піднімусь на поверх вище, щоб ви розуміли, що там так само вже все готово. Бачите, що вікна вже в більшості приміщень стоять, деяких ще не стоять, і на перехідних, там, ну, наприклад, тут ще повинна бути кладка також. Це доробляється вже в кінці, плюс ми ще повинні якимось чином подавати деякі матеріали, тому дуже часто ми залишаємо деякі прийоми навіть без кладки, не те, що без вікна. Ну, тут бачимо, це поверх номер 2. Бачите, тут ще, добрий день, Тут, от, то, що я казав, це прийомна площадка, класична історія. І потім вона вже доробляється останній. Бачите, тут є квартира. Як готова по кладці, так і повністю не готова. Це поверх номер 2. Поїхали далі. Поверх номер 3. А на поверсі номер 3 бачу, що крім зовнішніх стін і деяких вікон, поки що нічого нема. Це залишили як прийомну площадку. Ось так зараз виглядає поверх номер 3. Йдемо далі. Поверх номер 4. Тут працює інша бригада, яка, мабуть, рухається зверху, я так розумію, з п'ятого поверху. Тут все в стадії от-от, як то кажуть. Процес іде. Доброго дня. Ставлять цеглу. Цеглу вже сюди подали. Більшість, я так розумію, газобетону теж подали. Ну, частину, мабуть, все ще не все. Але цеглу, я так розумію, вже всю подали. По класиці прийомна площадка. Вона в одних місцях в одному місці, в інших в цьому. Хто підкаже, напишіть в коментарях, чому площадки прийомні не знаходяться одна над одною. Хто здогадається, той молодець. Так, пишіть в коментарях. Так, поїхали на п'ятий. Я забув, це не п'ятий, це і є п'ятий поверх. Всі поверхи, <laughs> які я вам назвав, на один менше, тому що у нас же перший поверх комерція, тобто це був п'ятий поверх. Фактично у нас зараз не готовий тільки четвертий. Я дуже перепрошую, я вже не буду перезаписувати відео. Я знов помилився в тому плані, що не порахував перший поверх. Фактично у нас зараз немає кладки тільки на четвертому поверсі, на п'ятому і третьому роботи ведуться, на третьому трошки більше, на п'ятому трошки менше, а на другому поверсі вони практично всі готові, крім однієї квартири. Що тут з даху хотів вам показати? З даху показую, що весь метал ми вже подали нагору, для того, щоб потім легше було його зносити вниз. Теж для чого? Чисто технологічний процес в тому плані, що нам треба пораніше зняти цей кран, тому що при здачі четвертої секції крану не повинно бути. Якщо крану не повинно бути, як ми сюди це подамо? Тому занесли на верхній поверх і потім зверху будуть розносити. Це набагато легше, ніж піднімати вгору. Плюс частину, я думаю, що вони встигнуть ще поставити раніше. Можливо, ще частину подадуть з крану. Ну, бачимо, що тут зроблено тільки перший шар, я так розумію. Ні, повноцінно вже. Щас, почекайте хвилинку. Ні, це ще не все. Нема ще утеплювача, нема ще фінального шару. Це фактично пароізоляція.
Та, в принципі, все. Ну, це утеплювач занесли сюди, щоб робити кінцевий дах. Так, давайте я переходжу з вами на секцію номер 5. Через комерцію заходимо в п'яту секцію. Ось знову цей паркінг, щоб ви прив'язалися трошечки в цьому відео до чогось. Заходимо і підемо по поверхах. Але що ми бачимо з вами одразу? Ми бачимо, що це прив'язана шланга, а це говорить про те, що туди подають стяжку. Скорше за все. Ви такою шлангою можете штукатурку подавати, але думаю, що зарано для штукатурки. Поїхали. Другий поверх. Кладка практично на виході, тільки чомусь нема перемички в цій квартирі. Бачите, нема перемичок, нема перемичок, перемичок. Такі дійшли, перемички не поробили. Там є перехід знизу в сусідню секцію. Я думаю, що ми зможемо просто по даху перейти. Тому ми зараз зробимо огляд п'ятої і через дах шостої секції. Поверх номер 3. Тепер я вже не помиляюсь. Роблять цегляні перегородки між квартирами і коридорами. Частково виконано газобетон, отам в кінці бачите. Тут теж розмічено, і причому бачу, прямо сьогодні тут робили. Тому що ще свіжий. Давайте покажу вам. Ще свіженький розчин. Мабуть, я сьогодні... А, 12:20, так. Сьогодні знов потрапив на обід. Але хейтери скажуть, що нема тут людей і той газобетон сам складається. Просто зараз відпочиваю. Поверх номер 4. А поверх номер 4 практично готовий. Вікна є, газобетон, стіни. Я бачу, що тут все є практично. Ну, з того, що бачу. Ну, до речі, я от не пам'ятаю, по-моєму, ось ця квартира цікава, я колись робив на неї огляд. Там є кухня, там є спальня, тут, я не знаю, тут під якусь шафу місце, санвузол і кімната з балконом. Прикольна квартира, незважаючи на те, що тут на кухні ломана форма. Ми завжди уникаємо таких форм, я вважаю, що це дуже погано, але в даному випадку тут воно нормально заходить. Чому? Тому що оця середина, вона лишається як транзитна. Тому якщо кухню ставити, я б її ставив понад цією стіночкою, стіл тут, і тоді лишилось б якраз простір, який не заважає ні до чого. Мало того, що якщо стіл поставити там, то тут можна невеличкий диван, сюди телевізор, і вона як кухня-вітальня. Ну, насправді можна тут зробити кухню-вітальню. До речі, всіх людей, які купують наші квартири, щоб з ціллю зробити ремонт і продати, середньостатистично я бачив наше зведення по OLX, наші квартири з ремонту продаються по 2000 доларів за квадрат, без ремонту по 1000 з копійками. Тому Так, п'ятий поверх так само готовий фактично. Тобто, я так розумію, що кладочники йшли з п'ятого вниз. А куди ж ти подають стяжку? Стяжку подають, мабуть, на дах. Тому що ми вже виходимо на дах, це п'ятий поверх закінчився. І ми з вами виходимо на дах. Так, до речі, дивіться, там ще на шостій секції ще не приступили до даху, тільки подали пінопласт. А тут вже розклали пінопласт по рівнях. Його, бачите, розкладають трошечки хитро, тому що треба нам зробити розуклон по даху. От, додають якесь армування, таке, яке повинно стягувати. А дах на четвертій секції ми бачимо, що він вже, <coughs> перепрошую, готовий, будь я здоров. Так, тут вже фінішне є покриття, не вистачає тільки накривочок на парапети. Ну і ще, бачите, доробляють біля парапетів оцей такий розуклончик, щоб вода в кутах не накопичувалася, щоб вона стікала. Це такий чисто технологічний момент. Тут у нас велика котельня. Давайте подивимося, може, щось в котельні вже зроблено. Теж буде цікаво. Так, що у нас котель? Котельня підготовлюється. До речі, дивіться, штукатурна машинка. Котельня вже поштукатурена. З доброго. Тут був великий об'єм, який донасипався, потім робилася стяжка. Я не пам'ятаю, можливо, колись я сюди заходив, можете відкатати старі відео по четвертому Грінвуду. Я не пам'ятаю, по-моєму, я тут не був. Але насправді тут велика товщина оцього пиріжка, щоб котельня не перегрівала квартиру знизу, там ще утеплювач лежить. Це така стандартна схема. У нас завжди котельня ділиться на дві частини, де в одній стоять котли, в іншій якесь інше обладнання. Ось таке. Ну, тут, мабуть, будуть стояти котли, тому що тут стоять виходи під викиди. Так, бачимо тут маячки. Четверта секція, ну, бачите, наближується до здачі досить швидкими темпами. Ви можете подивитися моє минуле відео, якраз я точно проходив по цій секції. Можете собі порівняти. Тоді штукатурка була, наскільки я пам'ятаю, тільки он в тій квартирі, от в цих чотирьох квартирах її починали робити. Тому, ось що ми бачимо, в цій квартирі вже все готово, в цій квартирі теж все готово. І в цій квартирі бачимо, бачите, ми цеглу теж заштукатурюємо. Це великий бонус взагалі для всіх. Тобто для нас це мінус по грошах, однозначно. Причому ми не є компанія, яка дере з вас супервеликі гроші. Нагадую, тому ставте нам, будь ласка, плюсики хоча б там на Google картах, тому що завжди знайдеться два потерпівших, яким щось не сподобалось. От їх одиничка завжди світиться, а ваші плюси рідко світяться. От я вважаю, що четвертий Грінвуд отримує, ну, реально набагато більш готові квартири, тільки за рахунок того, що ми зробили між квартирами і між коридорами стіни з цегли, і їх по нормах треба штукатурити. Розумієте?
І тому ви маєте вже більш готову квартиру. Так, поїхали далі. Тут готово. Давайте будемо. Ну, я так не будемо по всьому поверсі йти. Я бачу, що там теж, якщо поштукатурне, воно вже висохло, я думаю, що там вже готово. Тільки коридори роблять останніми. Давайте спускаємось нижче. Нижче нема ще маяків. Це говорить про те, що сюди ще не приступили по коридору. Значить, скорше за все, бачите, тут теж вже є штукатурка. Давайте я в дві квартири заходжу так по діагоналі. Бачу, в квартирі є штукатурка і тут з іншої сторони подивлюся. Теж є штукатурка. Мабуть, вся штукатурка вже готова. Я спеціально не запитував прораба, я хотів, як то кажуть, з вами, як нібито я є покупець і йду показую. Тому що дуже часто те, що кажуть прораби, не відповідає дійсності. Хоча тут Олександр, він досить такий, ну, як то кажуть, відповідальний за свої слова. Я думаю, що багато кому він подобається. Так, тут так само вже поштукатурено. Це ми вже спустилися на поверх номер 2, я так розумію. Так, бо п'ятий, четвертий. Ні, це третій. Це третій. Це тепер на другий. Підемо на другий. І на другому поверсі теж штукатурка готова. Тобто вони приступили вже до штукатурювання коридорів. Тобто, якщо виставили маяки, логічно, що значить по квартирах вони вже все завершили. Ну, ось така історія. Тобто поштукатурені всі стіни, які повинні бути поштукатурені всередині квартир, поштукатурений коридор, і хлопці приступили до штукатурення сходової. Якщо вони перейшли до сходової, то вже все це діло наближається до фінішного етапу. Ще такий єдиний нюанс. Ми бачимо, що тут труби вже готові під те, щоб розводити опалення, але до самого опалення ще не приступили. Це дуже важливий нюанс. Насправді, у нас дуже часто опалення може робитися до штукатурки, але є у нас поганий досвід, пов'язаний з цим. Тому що коли штукатури іноді заходять, вони можуть своїм рештуванням чи якимось обладнанням пошкодити труби опалення, не сказати про це. І потім ці труби опалення, ти не побачиш, якщо вони в мірілоні, тобто вони от в такому утеплювачі. Ну, це не утеплювач. Ну, ви знаєте, про який утеплювач, він такий м'якенький. Якщо воно в цьому утеплювачі, то виходить, що ти не помітиш, де труба тріснута. У нас був такий досвід на простому шоколаді, на першому. І після цього ми стараємось ці роботи якось розводити в часі, для того, щоб не було таких нюансів. Тобто не питання в поганому виконанні, хоча і таке теж було, були і неякісне виконання у нас по деяких підрядниках, і було іноді неякісне обладнання. Все це замінюється потім згодом. Єдине, що просто іноді виникає геморой в людей по тому, що це діло треба замінювати.
Ну, і ремонт іноді зривати. Це все неприємно, ми все це розуміємо і завжди боремося з цим питанням. Так, по фасаду, бачите, взяли дві захватки по четвертій секції, взяли ще захватку по п'ятій. Бачимо, що оцю частину вже навіть зонтиками забили. Це та бригада, яка робила другий Грінвуд, потім в якої були проблеми на третьому, але вони знову зараз вже як птиця Фенікс воспряли і вже, коротше, бачите, зробили такий непоганий об'єм. Зараз я вам покажу з іншої сторони, ще, щоб ви розуміли. Ось так це виглядає з іншої сторони. Тобто вони взяли всі рештування, поставили до кінця, зробили повністю четверту секцію. Навіть, що цікаво, поробили відкоси з екструдера по вікнах. Це теж добре. До речі, по-моєму, одна з цих квартир зараз продається. От в цьому будинку в четвертій секції. Четверта секція все ближче і ближче наближується до фінішу, і у нас одразу підвищуються продажі в зв'язку з цим. Ось тут є десь. Так, де ж у нас тут перехід між секціями? Десь, а от він. От, бачите? Тобто єдине, на чому не зробили на балконах, але балкони можна робити з балконів. Це великий плюс для балконів, ну для лоджій в даному випадку. І захваточку на п'яту зробили, і далі вже повороту ще нема. Тобто фактично вони взяли дві великі площини. Добрий день. Дві великі площини і роблять ці дві великі площини, потім будуть переставлятись. Куди, я не знаю, мабуть, одна всередину піде бригада. Подивимося, в залежності від того, чи заважає вона крану, чи кран не заважає їй. А одна точно, мабуть, перейде сюди, в цю сторону, тому що, ну, по-перше, від готової вже частини треба робити вигляд. Нам для продажів це теж добре. Ну і з новин ще ми переробили трошечки в'їзд. Багато хто людей вже заїхали в першу частину Грінвуда, яким постійно не потрібна охорона. Вони за це дійсно іноді голосують, або дуже дорого, або дуже ще щось. То таке вже я не буду про це говорити, просто скажу наступне. Ми зробили двоє воріт. Перші ворота заїзд до вже готової частини. Тут є охоронець, який слідкує за цим. І другі ворота це оці будівельні. Вони нам потрібні, тому що нам треба ще іноді длинномірами завозити якісь речі туди. Там треба оця розворотна площадка і там також. Тому поки що це буде виглядати саме так. Ну, а ось це все на сьогодні. Радий вам зробити такий розлогий класний огляд. Я надіюсь, вам він сподобається. Ну і все, очікуйте на нові огляди. Дивіться не тільки огляди своїх житлових комплексів, дивіться інші, тому що ви нам в коментарях іноді допомагаєте своїми якимось зауваженнями робити наші комплекси краще. Дійсно, іноді клієнт, ми не бачимо цього, бо глаз замилений, іноді клієнти кажуть, підказують нам, тому підказуйте, дуже, дуже буду вдячний реально нормальним коментарям, які нам зроблять наші комплекси кращими. Але не за всі гроші світу. <laughs> Все, до побачення.